Дня. Кулебу покусала собака. Сука.
Бажаю здоров'я. Як вам така новина? Кулебу, міністра закордонних справ, покусала собака. Ось. Сподіваюсь, не буде кадрових змін і пса патрона ніхто не звільнить. Що хочу ще сказати, було б на моїй морді побільше бороди, я б навіть на себе взяв провину за цю подію. А що стосується пана Кулеби, він десь з місяць тому заявляв, що якщо нам Захід не буде постачати зброю, то ми готові йти на ворога з лопатами. Скажу особисто за себе. Я готовий. Ось лопата навіть є. Тільки одне маленьке, одне маленьке побажання, щоб ця особа, яка називається Кулебою, була поруч зі мною. У мене навіть є більш потужна лопата, і я йому подарую ту лопату, щоб він разом зі мною пішов бити окупанта тією лопатою. І лопату там не вийде використовувати так, як вони, оці всі покидьки, звикли гроші лопатою гребсти або ікру з неї жерти. Тож давайте виконуйте свої обов'язки. Ви називаєте себе владою, а влада насправді то є народ України, і ви є наймані працівники. І вас найняли, щоб ви ефективно виконували свої обов'язки. Тож давайте, працюйте в цьому напрямку. Або ми вас просто звільнимо, як непотріб, викинемо на смітник. Ну так, всім гарного дня, слава героям!